Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Так званий заступник Трампа викликав кандидата у віце-президента Гарріс на дебати. А сама Гарріс відмовилась від пропозиції Трампа щодо дебатів на Fox News. Чи відбудуться вони взагалі і чого очікувати від усіх цих подій українцям? Про це і не лише сьогодні будемо розмірковувати з гостем «Маркера подій», журналістом, міжнародником, аналітиком Інституту освітньої аналітики Тарасом Семенюком. Вітаємо вас, пане Тарасе.
Доброго ранку, вітаю.
Хочу нагадати, що слухати «Маркер подій» слухачі радіо ФМ Галичина можуть наживо щобудня о 9:15, а переглядати на нашому YouTube-каналі ФМ Галичина Аналітика. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб не пропускати наші нові відео. Отже, пане Тарасе, Дональд Трамп напередодні заявив, що не піде на дебати, що піде, точніше, на дебати на Fox News 4 вересня або не піде на дебати зовсім. Натомість Камала Гарріс проти цього, вона хоче зустрітися 10 вересня на ABC. Чому Трамп так маніпулює цими датами і каналами?
Власне, ні для кого не є секретом, що саме Fox News може бути телеканалом, який симпатизує Дональду Трампу, і, в принципі, критика, яка дуже часто лунала в адресу демократів, йшла саме з Fox News. І де найбільше з'являлося таких компліментарних, позитивних інтерв'ю або подій з Дональдом Трампом саме на Fox News. Тому Камала Гарріс розуміє, що вона йде на чуже подвір'я, і, очевидно, там вона може відчувати себе некомфортно. В цьому випадку найкраще, звісно, це є незалежна телерадіокомпанія або телекомпанія, яка не належить комусь або принаймні не має симпатій таких відкритих одному з кандидатів. Тому, я думаю, саме з цим пов'язано ці от дебати. Відмова не означає закриття до дебатів взагалі, тобто вони можуть відбутися просто-напросто демократи, заявивши Камалу Гарріс як потенційного кандидата на заміну Джо Байдену, очевидно, зіграли доволі сильний крок, тобто Камала Гарріс однозначно відрізняється від Байдена, і вона є реальним потужним суперником саме для Трампа. Сам Трамп, він це теж розуміє, адже тут цікава така, як то кажуть, буде суспільне змагання, суспільна роль. Камала Гарріс як прокурор, так, як жінка з правоохоронної системи, буде змагатися фактично з людиною, яка тотально завжди тяжіла до порушення закону, так, тобто це так званий злочинець, та, не встановлений, але ось це таке полювання правоохоронців на злочинців завжди є присутнє в американській культурі, це є присутнє в голлівудській культурі через фільми. І, очевидно, ця, як на мене, ця роль буде далі розігруватись, так? Тобто жінка вперше може перемогти на виборах президента Сполучених Штатів Америки. І, очевидно, це вселяє доволі такий непоганий і цікавий драйв. Тому ситуація залишається доволі такою цікавою, відкритою. Подивимося, як я думаю, що до дебатів все-таки дійде, і, власне, дебати між кандидатами у віце-президенти, це може бути перший етап цих дебатів.
Як ви гадаєте, чи Трамп взагалі поступиться цієї думки, бо він сказав або Fox News, або нічого, і піде на інший канал?
Ну, Трамп завжди говорить багато, Трамп буває говорить, а потім, скажімо так, десь забирає свої слова назад. Тобто Дональд Трамп не є постійний в своїй якійсь позиції по відношенню до тієї чи іншої ситуації. Він завжди часто змінює свою думку, тому я не виключаю, що Трамп просто коли буде відчувати ну, певний пресинг, а він буде, так, тому що якщо відмовлятися від дебатів, демократи, звісно, це будуть використовувати як слабкість, так, тобто як страх дебатів. Відповідно, це може зіграти негативно на позицію Трампа. Очевидно, він розуміє, що рано чи пізно прийдеться піти на дебати. Я думаю, що дебати будуть.
Взагалі, для чого республіканцям ще одні дебати, дебати віце-президентів від республіканців і від демократів? Це вони так страхуються на випадок того, що Трамп може, можливо, відмовиться або не відмовиться від цих дебатів з Гарріс, чи вони будуть, можливо, невдалими?
Я думаю, що в цьому випадку не тільки це дійсно може йти про страхівку так звану, так, тобто коли Ді Венс, він є кандидатом від республіканської партії, від, скажімо, потенційний віце-президент Дональда Трампа, він є більш молодий, він є більш енергійний, він більш, скажімо, такий яструб, так, тобто людина, яка різко говорить, яка різко висловлюється. На противагу кандидату від Камали Гарріс, який є доволі спокійний, такий виважений, як то кажуть, з народу проста людина. І на цьому теж будуть грати. Я думаю, що це є така спроба теж відвернути можливі потенційні ризики дебатів саме від Трампа, тому що Камала Гарріс однозначно буде готуватися до цих дебатів, і ситуація з потенційними дебатами, очевидно, є відкритою. Питання ще в іншому, що ми маємо завжди пам'ятати, що вибори в Сполучених Штатах Америки, президентські вибори, це є шоу. Створюється за всіма канонами шоу і гарної картинки. Саме тому збирають величезні гроші на те, щоб це шоу показати по телебаченню. І це дійсно так є. Тобто американці, вони живуть цим, вони слідкують, і, очевидно, політика, така публічна політика, вона, очевидно, має сенс і впливає потім на їхній вибір.
А Трамп, як справжній шоумен, підігрує цьому шоу, бо він напередодні заявив, що дасть велике інтерв'ю Ілону Маску. Деталей взагалі не розкривають, проте ні для кого не секрет, що Маск, він підтримує Трампа і хоче бачити його на посту президента вдруге. Як ви гадаєте, чому Трамп обрав таку людину взагалі?
Ну, ви знаєте, Ілон Маск, він завжди, він як фактично бізнесмен до бізнесмена тягнеться, тому що Маск, він як співзасновник Space, як засновник SpaceX, очевидно, ця компанія має потужний потенціал. І в цьому випадку ми розуміємо, що Трамп теж бізнесмен, тобто вони знаходять спільну мову, але без державної підтримки Маску складно буде розвивати, звісно, свою програму SpaceX, як мінімум на рівні загальнодержавного дозволу. <clears throat> Адже питання не про виробництво футболок, а питання про виробництво високоякісних, високих технологій з претензією на космос. Тому, звісно, тут вже працює держава, тут вже долучена держава, не був би Маск, був би хтось інший. Тому бути близько до політики, очевидно, має певний сенс для бізнес-імперії Маска. Ну і я не виключаю, що Маск, можливо, навіть і буде готувати себе десь теж до політики. Тим більше, якщо карта Трампа зіграє, якщо карта Трампа, вона десь в певній мірі буде позитивною, і, як то кажуть, цей досвід може передатися Маску.
Хочу нагадати нашим слухачам, що сьогодні гостем «Маркера подій» є журналіст-міжнародник, аналітик Інституту освітньої аналітики Тарас Семенюк. Слухати «Маркер подій» наживо наші слухачі можуть щобудня о 9:15, а також о 16:15 та о 17:15, а переглядати на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Обов'язково пишіть під цим відео свої думки, що ви взагалі думаєте, хто ж переможе на виборах у США – Трамп чи Гарріс. А ми продовжимо про це надалі розмірковувати. Отже, пане Тарасе, вчора Джо Байден заявив, що Трамп не поступиться владою мирно, в будь-якому разі. Тобто, якщо він програє, то він не змириться. І чого тоді нам очікувати, на вашу думку? Повториться 20-й рік?
Ну, це небезпечні такі заяви, тому що якщо закладається вже певний меседж того, що Трамп не змириться або не прийме ці, тобто, значить, є певне розуміння, що вибори може він програти. Тобто є соціологія, яка може пояснювати це. Насправді, це є заява про неприйняття результатів і спротив системі, якщо таке станеться. Так, тобто, але це треба розуміти щодо подальших кроків. Можна не прийняти результати виборів і залишитися, як то кажуть, в опозиції, звинувачувати постійно, умовно, там когось, що не дорахували, не порахували правильно голоси. А можна вийти на вулиці з протестами. От який маршрут обере Трамп, якщо таке станеться. Тому ми вже бачили в 19-му році, 6 січня, що відбувалося в Сполучених Штатах Америки. Тобто наступ на інституції, очевидно, це є річ для Америки дуже ризикована. Адже Штати як взірець певної, скажімо, моделі демократії, ну, мабуть, не варто говорити про, не варто втілювати це. Але суспільство в Сполучених Штатах сьогодні дуже надзвичайно таке розжарене, так, тобто натягнуте як струна, і, очевидно, є велике число тих громадян, які виступають проти демократів, які є таким так званим ядром, ядерним електоратом республіканців. І є, я пригадую, минулого року, в кінці року я читав статистику, де зазначається, що як мінімум 30% виборців, які симпатизують республіканцям, вони готові виходити з протестами, навіть включаючи радикальні дії, якщо їхнього кандидата, тобто Трампа, не будуть допускати до передвиборчих перегонів. Я не думаю, що ця цифра зменшилась, вона є присутня, але це вже внутрішня політика Сполучених Штатів, інституцій, правоохоронних органів, щоб запобігти будь-яким провокаціям.
І стосовно цифр, опитування провело CBS News, і воно пише, що 50% виборців підтримують Гарріс, а водночас 49% Трампа. Тобто лише 1% вони мають розбіжності. І загалом багато опитувань таке показують, що лише 1-2% вони відстають одне від одного. Які взагалі ваші оцінки? Хто може перемогти, у кого більші шанси?
Складно говорити про якісь шанси зараз. Все може змінитися, може, скажімо, ситуація може бути не на користь однієї або іншої сторони, тому що завжди в Сполучених Штатах Америки два табори політичних мають свої, як то кажуть, зафіксовані електоральні цифри. Що демократи, що республіканці мають орієнтовно там 40 плюс підтримку громадян. Завжди йде боротьба за 10-15%. Це або є частина з них молодь, тобто студенти, які перший раз ідуть голосувати, або ті штати, які вагаються завжди, тобто вони постійні в своїй оцінці. І, власне, за них йде велика боротьба, за них йде велике, скажімо, протистояння. Тому, звісно, навряд чи хтось може сьогодні наважитись і зробити ставку відкрито на те, що той чи інший кандидат може перемогти. Такі оцінки були після замаху на Трампа, вже йому фактично коронували на посаду президента. Я завжди застерігаю від таких поспішних оцінок, тому що поспішні, скажімо, там оцінки того, що Трамп стане президентом саме після цього замаху, ну, свідчить десь про якусь, мабуть, глибоку симпатію окремих експертів або, скажімо, колег, які саме на Трампа можуть робити ставку.
Також ще наостанок маємо кілька хвилин, хочу змінити тему Сполучених Штатів і говорити про Африку. Зокрема, Малі та Нігер розірвали дипломатичні відносини з Україною. У соцмережах загалом люди реагували переважно, вони сміялися з цього, мовляв, що нам та Африка. Але, як пише, до прикладу, останній капіталіст, у Європі наразі живе 800 тисяч людей, а в Африці станом на 16 рік було 1,2 мільярди людей. Тобто ці країни є більші, а значить і теж вони надзвичайно важливі для нас. Як ви взагалі ставитеся Чи ви взагалі погоджуєтеся, по-перше, з цією думкою, що Африка для нас важлива? І як ви взагалі, що ви думаєте про розірвання відносин між нашими країнами?
Безумовно, Африка як континент нам надзвичайно важливий і цікавий, але ми маємо розділяти Африку як континент з кількістю 50 країн. Ми маємо розділяти на ті країни, влада яких орієнтується на Москву. Власне, Малі і Нігер – це є військова хунта, там керує військова хунта. Нагадаю, що Нігер, правильно, так, це є країна, яка була єдина країна, одна з тих африканських країн, в якій проходили демократичні вибори, і президент обирався демократичним шляхом. Минулого року стався військовий переворот. Фактично, Нігер була країна таким сателітом Франції. Найбільші запаси уранової руди саме бралися з Нігеру. В цьому плані Франція втратила контроль над цією партнерські стосунки над цією країною. І, звісно, військова хунта, яка прийшла до влади, вона орієнтується вже не на Францію, а вона орієнтується на Москву і Китай, можливо. Тому мене абсолютно не дивують такі заяви двох країн. Чи розірвання дипломатичних стосунків відіб'ється на нашій комунікації, навряд чи. Тут питання лише громадяни України, які перебувають в цих країнах, наскільки де вони можуть черпати свою підтримку. Мабуть, вони будуть передані згідно Женевських конвенцій, будуть передані, можливо, якісь там посольство Швейцарії або Австрії, невідомо. Але саме так, щоб робити з цього велику драму, я би не робив. Ну, і знову ж таки, я би не насміхався, тому що будь-який дипломатичний розрив – це є завжди десь певний, несе за собою певний мінус в дипломатії. Тобто, якщо з тобою розривають стосунки, немає значення, яка це країна. Це означає, що ти втрачаєш десь на дипломатичному фронті. Адже Нігер та Малі – це не є країни-одинаки, вони мають своїх певних союзників, скажімо так, сусідів, які можуть з Україною комунікувати. Це може в подальшому впливати на торгово-економічні зв'язки, на політичні зв'язки. Тому будь-яке розірвання дипломатичних стосунків – це загалом є негативний факт по відношенню до нашої країни в плані дипломатичної комунікації. Це не відбувається на репутації. Я не бачу тут репутаційних ризиків для нашої держави. Це лише суто дипломатична така комунікація, яка може в певній мірі ускладнитись саме в цьому регіоні.
Пане Тарасе, ми вам дякуємо за розмову. Я нагадаю, гостем «Маркера подій» сьогодні був журналіст, міжнародник, аналітик Інституту освітньої аналітики Тарас Семенюк.
Дякую вам.
Мене звати Ольга Салабай. Я закликаю, обов'язково реагуйте на наші відео, зокрема на цю розмову. Що ви взагалі думаєте про українсько-африканські відносини? Як вони розвиваються? Оце все пишіть нам, обов'язково реагуйте, діліться своїми думками, ми будемо на це реагувати. І до зустрічі.